Ось ще мої пташки, які дуже швидко за 2 місяці виростають без випойки антибіотиків і яких я дуже-дуже чекаю кожну весну.
Тільки що знімала вам відео, і нікого в мене немає вдома, тільки я. І трапилося таке. Дивіться, який у нас вітер зірвався. Зірвався страшний вітер. Боже мій, і лелечку здуло з гнізда. І я навіть не знаю, що робити. Одного лелечку, він ще не літає. Його здуло з гнізда, він ось там сидить. Я сама вдома. Не знаю. Ой, який вітер. Страшний вітер. Я боялася вітру, а тепер я вже боюся за лелеку. Що буде? Ну, мої пси туди не долізуть, звичайно. О, Господі, хоч би тих не поздувало. Вони бісяться, вітер зірвався, вони, видно, бояться. Десь дорослих немає лелек. І воно, я не знаю, як воно злетіло. Зовсім я не уявляю. Вони ж не літають ще. І там на коньку стоїть він. І що вони там махають так крилами. Вони ще ж зовсім не вилітали ні разу з гнізда. Навіть не знаю, що має бути. Лелечка, який ти дурний? Чого ти не сидів там? Кажуть, що лелеки, коли не можуть прогодувати, вони самі скидають своїх діток, якщо багато. Ну, ці вигодували троє, вони ще й такі пізненькі, тому що це нове гніздо, вони на цьому місці перший раз, лелечки. І вони так гарно вигодували діток. Зараз я попробую ще на більше переключити, щоб вам було краще видно. О, то вже, як буде краще видно, то мені вже не вистачить. Ось вони. Щось вони дуже-дуже махають крилами. Мабуть, вітер їх тривожить і вони дуріють. Де той? Ось цей. Ось цей лелечка. Якийсь він замучений наче. Ну, вони дуже швидко виросли. Де вони, не можу спіймати. Ось.
Ось, якісь в них грязні груди, що грязно, мабуть, в гнізді, ну я там не вичищу. Угу. Чи то так здається? О, він підскакує, підскакує, господи. Це їх вітер цей тривожить. Бачите, як вони підскакують? Вони підскакують, пробують свої крила. А той спробував і вилетів. Ой, господи, хоч би не впав ще й цей. Я вже вітру не боюсь, я була втекла до хати. Бачите, що робить? Вітер їх тривожить і вони пробують свої крила. Я вже це так розумію. Може, хто знається на лелеках, то може сказати щось розумніше, як я. Так. Той йде, той стоїть. Ой, а той підскакує знову, підскакує. Добре, що є така функція збільшити. А то я б зараз доти зовсім не достала. Ну, зараз я на менше включу. О, на двієчку, ось так видно, зовсім погано видно. Зараз попробую не на 10, а на четвірочку. Це на двієчку, щось не переключається. Так. Ось так. Да, на десятку, звичайно, дуже добре видно. Тільки мені видає, що там є. Я злякалася. Так, якби хоч ці не вилетіли. Я не знаю, як він буде добиратися до гнізда, це чесно. Тому що вони зовсім ще не вилітали. Ну, якщо буде щось цікаве, якщо я щось побачу, аби вони тільки ніде не ділися. Як ми їх чекаємо, як ми для них робимо, як ми злякалися, що в нас їх може не бути, тому що впало гніздо, це був жах. Так, спокійно. Я вже чоловік тільки що під'їхав, і я сказала йому, що це випало лелеченя, він вже хотів лізти, шукати драбини, висаджувати. А виявилося, він роздивився, я добре не бачу. Ну, хіба ж ти бачиш, що там троє?
Воно третє сидить.
<coughs> Третє сидить, щось я не бачу.
Да, голова тільки торчить.
А голова торчить, а я погано бачу. Я то увеличую, то погано бачу. А виявляється, що він бачить добре. І каже, що в цих... О Боже, почала на десятку, воно знов на двойку.
Що у малих жовті дзьоби, чи чорні дзьоби, а в старих жовті дзьоби. А я тих дзьобів взагалі не бачу. Бачу щось там таке. О, точно, вже бачу голову. Вже і я, бачите, там побачила голову. І я вже паніки, вже приїхав чоловік, каже, зараз я буду шукати драбину, буду лізти, знімати. А тоді каже, та це, каже, не молодий, це, каже, старий, це тато. Це тата вигнали з гнізда. Ой, слава Богу. Ну, таке показала вам відео, капець.